Ліпимо Каліфорнію в чорному кунжуті. З креветкою і лососем буде.
Побагато я так написала. Я так написала.
А я придумав так.
<laughs> Аня буде задоволена.
Конечно. А в білому кунжуті там є?
Значить, да.
Каліфорнія в ікрі? Ні, там немає. А ні, в білому є з креветкою. Я зроблю в білому з смаженим, бо в чорному зроблю з креветкою і лососем.
Угу.
Скільки замовлень в день? Я не кожен день роблю суші. Якщо знайомим потрібно, дякую за подаруночок і цукор і сіль.
Дякуємо за подаруночок.
Це все, що входить в мою заправку для рису. Хто ще не знає. Більше нічого я туди не сиплю.
Так, на продаж.
Ось такі креветочки в мене є зварені. Треба її вирівняти, зробити ось такою. І тепер кладемо в рол. Зробити масаж креветці. Дякую, дякую. Дякую, що підтримуєте мою трансляцію. Кому не шкода, можете кинути навіть подаруночок, мені буде приємно. Ось такий багатий Також тапайте по екранчику, щоб підняти мою трансляцію в топ. Кстати, краще на цій доскі крутити, вона не так пачкається, як дерев'яна.
Ну, бачиш.
Пластикова доска краще підходить. Дякую.
Зараз я подарунки тобі посилаю.
Зараз і жінка мені подарунок відправить.
Розочок.
Жінка завжди кидає подарунки на мою трансляцію.
Зараз кину в скриню. Ага.
А в тебе на скрині нема грошей.
Для цієї трансляції збільшено мінімальну кількість монет у скрині з скарбами. Мінімально 200, 200 монет.
Ого.
За 200 монет скриню, дякую.
Так, хто хоче, щоб на вас підписалися під час моєї трансляції, можете кинути скриню. У кого є, звісно, монети на скриню.
Скільки там рису йде на рол?
Грам 150 десь грамів, 130-150. Я не важу, бо я на око беру і мене вже.
Вітя, привіт! Який рис купляєте?
Рис спеціальний до суші, клейкий рис. Спробуйте знайти такий в магазинах. Або має писатися рис до суші, тоді беріть такий.
Ви так робите це професійно? Дякуємо, Танюша.
Дякую, дякую.
Точніше, це не я маю дякувати. Ладно, ну ладно.
Жінка дякує всім від мого імені. Ви просто гляньте в цей розріз.
<laughs>
Який це розріз? Сир, креветка, лосось. Просто неймовірний розріз. Всі складники свіжі, лише сьогодні зготовлені. Ось такий рол в чорному кунжуті. З креветкою, вершковим.